Jaguar перемагає рекорди, плаваючи щонайменше одна ціла три десяті кілометра. Jaguar-Marfon, коли інстинкт перевищує можливості. Нещодавно ягуар, що живе в Центральній Бразилії, здійснив неймовірну подорож, подолавши поверхню води до вражаючих одна ціла три десяті кілометрів. Цей випадок, записаний за допомогою камер відстеження, викликала хвилю захоплення та здивування в науковій спільноті та за її межами. Але що змусило цього хижака зробити таке довге плавання? І які наслідки цього відкриття для нашого розуміння можливостей цих дивовижних тварин? Я, як людина, яка захоплюється дикою природою і маю досвід спостереження за поведінкою тварин у різних умовах, я вважаю цей випадок особливо цікавим. Зрештою, він демонструє, наскільки складними та непередбачуваними інстинктами можуть бути тварини. Ми звикли бачити ягуарів як сильних і спритних хижаків, але їх здатність плавати, особливо в такому масштабі, дивує уяву. Чому Jaguar плавати досі? Звичайно, питання мотивації залишається відкритим. У статті зазначалося, що острів, якого прагнув ягуар, небагато. Це виключає просту версію пошуку їжі. Однак я думаю, що можуть бути й інші фактори. Генетична пам'ять, ягуари – стародавній вид, і цілком можливо, що інстинкт перетину водних бар'єрів закладається в їх генах. У минулому, коли населення Jaguars було більш роздробленим, плавання може бути необхідною умовою для пошуку нових територій чи партнерів. Пошук партнерів, як і у випадку з Лео в Уганді, згаданому в статті, Jaguar міг прагнути до острова в пошуках потенційного партнера для відтворення. Це особливо актуально, якщо населення ягуарів у цьому регіоні порівняно невелике, а острів пропонує унікальну можливість для генетичного різноманіття. Уникнення конкуренції, можливо, на материку були деякі конфлікти з іншими ягуарами, і острів став для нього тимчасовим притулком. Хижаки часто використовують різні стратегії, щоб уникнути конкуренції за ресурси та території. Цікавість та дослідження – ви не повинні виключати просту цікавість. Ягуари – розумні та цікаві тварини, і, можливо, їх приваблювала невідому територію острова. Jaguar – не єдиний герой відкритих просторів води. Цей випадок з Jaguar не є унікальним. У статті згадується кухар, що плаває на острів Саксін, і променками, що перетинали водні шляхи у штаті Вашингтон.
Крім того, були зафіксовані випадки плавання в Уганді. Це говорить про те, що багато великих котів мають дивовижну здатність плавати і можуть подолати значні відстані води. Адаптація до навколишнього середовища. Здатність до плавання може бути важливою адаптацією до навколишнього середовища, особливо в регіонах, де поширені водні перешкоди. У таких умовах тварини, здатні до плавання, отримують значну перевагу перед тими, хто не знає, як це робити. Розширення діапазону. Плавання дозволяє тваринам розширювати свій асортимент та опанувати нові території. Це особливо важливо для населення, які стикаються з обмеженими ресурсами або високою конкуренцією. Що говорить це відкриття про майбутнє ягуарів? Я вважаю, що цей випадок з Jaguar важливий для підтримки цього виду. Він демонструє, що ягуари мають більшу пристосованість та стабільність, ніж ми думали раніше. Оцінка потенціалу міграції. Інформація про здатність ягуарів для тривалого плавання може бути використана для оцінки потенціалу міграції та переселення цього типу. Це може допомогти у розробці стратегій збереження, спрямованих на створення екологічних коридорів та забезпечення генетичного різноманіття населення. Оцінка ризику. З іншого боку, здатність ягуарів для плавання також може загрожувати. Наприклад, зміна клімату та підвищення рівня моря можуть призвести до того, що ягуари будуть змушені перетинати більше і більш широкі водні бар'єри, що може бути для них небезпечним. Потреба в подальших дослідженнях. Цей випадок підкреслює необхідність подальших досліджень вивчення поведінки ягуарів у воді. Нам потрібно дізнатися більше про те, як вони керуються у воді, як вони регулюють свою температуру і як вони впораються з втомою. Висновок – дивовижні здібності, що вимагають захисту. Jaguar, плаваючи одна ціла три десяті кілометри, це не просто запис, це символ дивовижної адаптивності та наполегливості природи. Цей випадок змушує нас по-новому подивитися на можливості цих тварин і думати про нашу відповідальність за їх збереження. Ми повинні продовжувати вивчати поведінку ягуарів, розробляти стратегії захисту свого середовища проживання та забезпечити генетичну різноманітність популяцій. Тільки таким чином ми можемо врятувати цих чудових хижаків для майбутніх поколінь. І, можливо, як тільки ми побачимо, як ягуари перетинають ще ширші простори води, підтверджуючи їх здатність виживати та процвітати у світі, що змінюється, це надихає на нові відкриття і змушує нас задуматися про те, як мало ми знаємо про дику природу, що оточує нас.